Цього року восени в Україні очікується підвищення кількості опадів. Про це 24 каналу розповіла кліматолог та співробітниця Інституту геофізики імені Субботіна НАН України Світлана Бойченко. За її словами, в Україні існує тенденція до підвищення температури повітря у вересні та листопаді. Водночас у жовтні буде без змін. Цього року на фоні характерних температурних тенденцій очікується підвищення кількості опадів восени, а особливо у листопаді, розказала Бойченко. За її словами, у вересні відбуватиметься чергування сухих і вологих періодів. Нагадаємо, за прогнозом синоптика Наталії Діденко, на День державного прапора і День незалежності України нас чекає справжня літня погода. За її словами, на День прапора 23 серпня в Україні очікується суха погода з температурою повітря плюс 28, плюс 34 градуси. В Карпатах трохи погуляють дощі. На День незалежності в Україні скрізь сонце та протягом дня від плюс 28 до плюс 34 градусів. Ввечері грозові дощі пройдуть на Закарпатті та в Карпатах, спрогнозувала синоптик. Водночас, за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, до України найближчим часом почне надходити сухе та спекотне повітря з Центральної Азії. Тому середньодобова температура упродовж цього тижня буде вища за норму на 3-5 градусів. Опадів не очікується, винятком стануть лише західні регіони. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.